В Майнкрафт. Майнкрафт ось ай пі серверу, на якому я завжди граю. <clears throat> Приятного просмотра, аппетита та поїхали! Ну що ж, ще раз всім привіт, дорогі друзі. Так, зараз быстренько поставимо. Все поставимо. Окей. Так, що ми сьогодні будемо робити? Думаю, що сьогодні ми будемо робити потрошки магазин та м- заканчувати цю стіну. Я думаю, якщо в мене хоч. М- якщо я хоч на ах найду незерак. О! На базу, на базу. Ще незрака давайте. Багато, багато, багато незрака мені треба. Дуже багато. Якщо я зараз ще якийсь незерак знайду, буде круто. Ні, більше немає. Ого, прикольно. В рилливорлд тепер є Discord. Класно. Так. Погнали. Строїмо стіни. Ми сьогодні будемо так, починати робити но магазин на другому поверсі, то есть он тут. Плюс дерево мені потрібно, тому що чого я без пені? Кіт. Скар, давайте поки граю. Так що сьогодні ми будемо робити магазин ем, та робити багато ще яких штук. Ой. А у мене ж аура защита от падения есть. Ха-ха. Мені хп постійно наносить. Точно, а класно. Тут хтось є. І зомбі мені почулося. Ладно. Щоб мене модератори не, не цей, не, е, щоб мене модера, модератори не, не тролили. Бо якщо таке буде, не дуже буде класно. Хоч і модератори. Хочу, щоб мене хоч один раз визвали на перевірку читов. Бо я зовсім не був на перевірці читов. Хоч На проверку читов. Хоча в мене їх і немає, але хочу щось зробити так, щоб античіт мене замітив. Або на мене репортів накидали. <laughs> Не знаю. Типа репорт чит, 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 чит. Чому б і ні? Бо я просто хочу на провірку попасти дуже сильно. Да. Так. Незерак. Незерак. Фіга, так дорого. Так дорого. Покупаємо. Вже дві тисячі потратив, класно. М-м-м. Скільки стоїть стак? Що по шарикам? Давайте робимо. У мене є ідея. У мене є ідея. Ах. Значить, шоп. Е, цей в мене був пройшло вайпа. Так. Що ми зробимо? Можна робити обміни. Може, ми якісь обміни шариками зробимо? М, Кстати, можна, можна. Давайте напишемо в чат. Давайте. Чата. Кто хочет обмен шарами Т П? Наприклад, ось таке. Тому що в мене в мене. А я не можу подивитися твої вісі. Ін. Ін. Всі. І я. Луки. Не можу подивитися. Мені казалося, що це можуть подивитися тільки модератори. А, точно, точно, точно.
М. Знаєте, що мені потрібно? Мені потрібен ліпкий поршень, щоб закінчити свою секретну комнату. Де-де-де. Вона в мене вон там внизу. Я покажу де. Ну, будь ласка, давайте хоч хтось. Хочу обмін шарами зробити. Шарами, обмін, обмін шарами. Обмін шарами. М, Ніхто не хоче. What the f... І я це тільки зараз побачив. What the f... Що? Що за прикол? Ладно. Окей. Окей. Що за сундук? Що нах? Що нах? Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Блін. Е, як ви бачили, у мене чомусь завжди за- закриті е, коментарі під відео. Я не знаю чому. І я не можу їх навіть включити. А я вам казав, пожалуйста, напишіть, чи вам подобається пісня, яку я ставлю на фон. А ви навіть написати не можете. Да, таке діло. І я вже навіть не знаю, як їх зробити, так що, походу, буду без коментарів. Ой, коментарів. Та давайте обмін, ну, пожалуйста, хоч хтось. Обмін, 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 обмін. Ніхто не хоче. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста. Ех. Ех, ех, ех. Жалко. О! Я що думаю? Знаєте, що я думаю? Я думаю, що я м, начну знімати шорти.
Я думаю, що я буду е, начну знімати якісь хоч шорти. Бо якщо, типу, відео записую, шорти ні. Шорти теж можна. Так що я думаю, я їх теж м- буду записувати, так що може і будуть і шорти. Чекайте. Я це в житті брати не можна. Я так і знав. Оу, вау, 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 вау. У мене Microsoft Text відкривається. А чого в мене завжди щось відкривається? Я ніколи не любив, коли у мене щось відкривається. Ніколи я не любив, коли у мене щось відкривається. Ну, ну прям ніколи не любив, щоб колись у мене е, щоб щось відкривалося, коли у мене йшла запись. Оу-оу-оу. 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 Що? Куда? В... What the?
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough.
Що ти лисий, поки, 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 поки. Так. Home, будь ласка, home, будь ласка, home, home, home. І даже ах, і даже ах. Ендер... Ендерняк. Ендерняк. Класне слово. Ендерняк. М. Уа! Продать. Про... Продать. На ах. Е, ні. Не згра. Це на ваша. О, дуелька, погнали. Чого б і ні. Читерський райк. Ні, все, це, це безконечно П В П. Ні. Це безконечне П В П тепер. Ну ні. Все, безконечне П В П. Це безконечне П В П, плюс мене трохи лагає. Shield. Він що, завис? А ні. Ні, я не я в такі П В П не хочу грати. Плюс мене. А потім на сто к? Що? Ні.
Я зараз винесу. М, Я багато думаю. А, ладно. Так, друзі, я думаю, що вже можна закінчувати. Тому що, е, тому що, тому що немає що робити, це по-першому. Так. Так що зараз я кладу на мої посі. І ми будемо потрошки заканчувати. М, Так, ми зараз будемо заканчувати. Думаю, е, думаю, монтаж в предыдущому ролику вам сподобався. Бо монтаж в мене піднявся на рівень вище. Так що е, дякую, що ви подивилися це відео. І так що ще раз по... Ну що ж, друзі, дякую, що ви подивилися це відео. Думаю, воно вам сподобалося, але воно трохи було скучне. Та мені щось пригодить. Та е, дякую, що ще раз ви подивилися це відео. Е, хто ще їсть, приятного аппетита. Та I P серверу е, на началі відео та в описанні. Всі мої контакти теж в описанні. Так що дякую, що ви подивилися це відео ще раз. І пока!